Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами робитимемо аплікацію ракету. Для цього нам потрібно білий папір або блакитний папір, олівці, можна воскові, можна звичайні, елементи ракети, ось у мене вони вже готові, вирізані є, можна вирізати звичайну кольорову паперу, можна знайти шаблон у інтернеті, ножиці та клей. З чого ми почнемо? Ми почнемо з того, що будемо збирати нашу ракету та приклеїти її на папір, робити нашу аплікацію. Так як я вже казала, що у мене вже готові вирізані фігурки нашої ракети. Ось вони, трикутнички, квадрати, овал. Такі фігурки можна вирізати зі звичайного паперу, а можна знайти у інтернеті та роздрукувати. Це за вашим бажанням і за вашими можливостями. Так, для початку ми з вами беремо клей. Ось так. Беремо нашу основу ракети. Ось це ось таких два квадрати. Намащуємо з іншої сторони клеєм. Ось так. Та приклеюємо посередині нашого паперу. Ось так. Беремо наступний квадрат, робимо те ж саме. Приклеюємо його наверх ось так. Ось так у нас має вийти. Тепер беремо жовтий квадрат та приклеїмо ось сюди на низ. Ось так. Ось так у нас має вийти з трьох квадратів, ніби така пірамідка. Це ще виглядає як стовбур нашої ракети, ось основа. Тепер нам потрібно до нашої ракети прикріпити дах. Ось такий з трикутничком. Ось так ми з вами намастили клеєм, тепер будемо приклеювати. Ось так.
У мене є ось такі по довгості трикутнички. Вони у нас будуть біля ось цього оранжевого квадратика у самому низу. Ось так. Ось так. Наші трикутнички приклеєні, готові. І тепер нам потрібно лише приклеїти ось такі віконця. Перше віконце. Ось. Ось приклеїмо інше віконце. Ось ми приклеїли друге віконце. І наша ракета готова до польоту. Тепер ми беремо олівці. У мене це будуть воскові. Ми беремо синій або блакитний олівець та ось так починаємо замальовувати наш фон. Ось так. Ось так я замалювала свій фон. Тут ще трішки домалювати. Це для тих, у кого немає, наприклад, паперу синього кольору. У кого є, той не замальовує, можна лише домалювати зірочки. Як і на такому білому паперу, так і на синьому. Просто жовтим олівцем або фломастером. Ось така ракета у нас сьогодні з вами вийшла. Надіюсь, що вам сподобалося. Клейте, вирізайте, розфарбовуйте, то все вийде. До зустрічі!